Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо нову жабу. Розкручена медійна персона виявилася шахраєм. Ошукала людей і виїхала за кордон. Знайома схема, правда? Так от, є такий Назарій Гусаков, і він дуже дискредитував благодійні збори. Саме персональні збори, давайте уточнимо так. Тому що перед тим, як скинути свій донат навіть на людину, яка має явну хворобу чи вроджену інвалідність, ви тричі подумаєте, чи варто це робити. Не можна насправді сказати, що Гусаков не попереджав, що він насправді недобра, грішна людина. Говорив, але хто ж його слухав уважно?
Я точно набагато, не буду казати гірший, але <laughs> ти зрозуміла, про що я? Грішний, так, набагато більш грішний, ніж посередня людина.
Ми це чітко побачили.
Бо в мене все-таки більш нівельовані оті межі, грані життя, суспільних норм і так далі. Я живу, знаючи, що в мене мало днів, аби я приймався такою хуйньою, як якісь суспільні норми, правила і так далі.
Увага! Попереджав, а ми не слухали. Ви вже знаєте деталі цієї історії, про неї дуже добре розписала українська журналістка Ольга Худецька. Людина, яка роками позиціонувала себе як активіст, громадський такий волонтер із SMA, виявилася шахраєм із мільйонами криптовалюти. Більше того, ця людина вимагала гроші на себе у онкохворих дівчат, які, на жаль, уже померли, і у тяжко поранених українських військовослужбовців. І що дуже дивно, ці гроші потім з персональної цієї карти і Назарія, і не тільки, а й його знайомих, йшли абсолютно не на лікування, а, наприклад, на дівчат, на ресторани, на карти і на інші речі, які ніяк не пов'язані з тим, що приносять тобі здоров'я. І врешті, коли запахло смаленим, Назарій втік за кордон до Італії. Ба більше, в одному вечірньому відео Володимир Зеленський звертає увагу на наслідки. Гусаков залишив територію України 13 червня, наразі встановлюється його місце знаходження та інші суттєві обставини. Дуже важливо відновити справедливість та уникнути будь-якої дискредитації зборів і волонтерства як таких. І тут же несеться. Зараз у кримінальних хроніках можна побачити такі дуже цікаві новини, пов'язані із оточенням цього Назарія Гусакова. Наприклад, полюбляю цю. Чекали 3 години. Друг Назарія Гусакова після наїзду на поліцейського сховався на горищі і відмовлявся спускатися. Далі знайшли карточку, на яку збирали ці начебто гроші для лікування Назарія. Тож давайте розбиратися, як так сталося з точки зору піару і як насправді зализати оці рани, які лишилися дуже неприємні. Після того, коли українців масово обдурила людина із дуже тяжкою інвалідністю. І виявляється, ця людина із тяжкою інвалідністю не завжди дорівнює чесна людина.
Я дуже зневажливо ставлюся до людей, які Будучи з руками й ногами, і кажуть: боже, блядь, яка хуйня то життя. А може то піти собі венц порізати, як робити. То здатись завжди встигнеш.
Отакий мотиваційний спіч від Назарія. Але окремо давайте акцентуємо увагу, а як же на цього Гусакова повелись великі блогери, лідери суспільних думок і великі українські розслідувачі, як Бігус.Інфо, Михайло Ткач, навіть Яніна Соколова оголошувала збір на цього товариша. І ще там був Борислав Береза, Юрій Гудименко, ну тобто дуже багато відомих імен. Варто віддати належне, частина цих людей, яких я згадала, вони вибачилися перед своїми підписниками і визнали, що були неправі, коли шерили не дуже перевірений збір. Ну а Михайло Ткач взагалі написав великий такий лонгрід про те, що який же Назарій все-таки паскудник, як він прокотився вантажівкою по довірі українців. Тут ви спитаєте, а що, а ви збір не робили? Ні, ми не робили, тому що ми всі збори робимо для українських військових, і це перевірені збори. Це наш пріоритет. В приватному порядку я можу кинути на притулки для тварин, але це теж будуть перевірені збори. Знаю, моя редакторка мені говорила, що він теж там намагався пару раз написати, але в нас є чітка позиція. Ми збираємо українським військовим, конкретним підрозділам. І тому ця людина до нас більше не зверталася ні з яким спамом. Тож давайте розбиратися, а що саме могло затьмарити розум медійним людям. По-перше, коли ти дивишся на Назарія Гусакова, там хвороба очевидна. Це дуже тяжка форма м'язової атрофії, де кожен рух дається такими надзусиллями. Попри свій тяжкий діагноз, Назарій намагався бути активним, вів групу у Фейсбук-спільноті, яка називалася «Чим живе Левандівка», питав там про таксі для людей, які мають інвалідність, перевіряв там доступність свого міста. Ну, тобто можна було знайти такі надихаючі історії про нашого героя, наш такий аналог Ніка Вуйчича, чи як це можна назвати. Тому, безумовно, <laughs> треба віддати належне, наш Ютуб завжди був сповненим таких натхненних спічів нашого героя.
А є люди, які не мають такого гарного почуття гумору, я буду прямо говорити. І це велика проблема, особливо коли ти маєш інвалідність. Бо ти стаєш дуже чуттєвий і ранимий. А коли ти в такій ситуації, ти не можеш бути чуттєвий і ранимий.
І от слухаєш, як же ж серце не може йокнути від такого спічу. Хороша ж людина, мабуть.
І я би порекомендував тим людям, які мають інвалідність, не жити в стереотипах, не замикатись, Тому що якщо ти сам собі не поможеш, тобі ніхто не поможе. І важливо про себе заявляти і про себе говорити, бо про тебе, за тебе ніхто не скаже. Мене завжди бісило, коли я мав там 20 років, 22, 23. Мої рідні завжди казали: Боже, нащо тобі ті інтерв'ю стільки?
Головне знайти свободні уші, як то кажуть.
Нащо тобі, наприклад, на районі понижувати бордюри? Або нащо тобі ставити пандус в Новій пошті? Ти ж туди не ходиш. Нащо тобі ставити пандус в твоїй рідній 65-й школі? Якщо ти вже відівчився, і хай собі ставлять ті, хто зараз вчиться. Але я ж це роблю не тільки для себе.
Знову ж таки, не підкопаєшся після таких речей. Ну, красавчик, філантроп і мільярдер. Аби отримати із своїх таких потенційних жертв нові порції грошей, Гусаков дуже вміло жонглював буцімто своїми знайомими медійними іменами. Так він витягнув 335 тисяч, із них 160 тисяч, вдумайтесь, у борг у пораненого військового Сергія Сушицького. А як же саме це можна зробити? Просто пиши, що там от Бігус.Інфо збирають банку, і як тільки там баночка назбирається, ми всі борги потім тобі віддамо. Тепер давайте розберемося, чому там умовні, наприклад, Бігус.Інфо не могли відмовити цьому Гусаку вчасно. Людина постійно тиснула у приватних повідомленнях і коментарях, що дивіться, я скоро помру, я скоро помру, якщо в мене не наповниться оця баночка, якщо у мене не буде оцих грошей. Тобто він говорив, що от є новий збір, і від цього збору, настільки ми його там ефективно наповнимо, залежить моє життя. Більшість українців, вони дуже емпатичні, вони не хочуть брати на себе такий гріх за те, що якась хороша людина померла. І тому логічно, що в цей момент включився такий стадний інстинкт. Плюс бажання бути хорошою людиною і щоб інші не засудили, що ти погана людина. Далі сам Гусаков почав дуже активно створювати імідж людини, яка має вроджену дуже тяжку форму інвалідності, але живе попри все. І живе так, що там деяким чоловікам ти сидиш і маєш заздрити. Яке класне життя у цього Назарія Гусакова. Там тобі і вечірки, і дами, і візити до Італії.
Бісить те, що люди в нашому суспільстві думають, що якщо ти на візку, то в тебе вже і все інше не працює. Я вас хочу здивувати, якщо хтось має сумнів, то я можу адресу дати.
Хто хоче перевірити.
Це дуже поганий стереотип, що люди з інвалідністю не випивають, не матюкаються, не закохуються, не подорожують, не палять цигарки. У мене таке враження, що ми тільки ходимо в храм, вишиваємо бісером вдома, дивимося, стосується кожного, Ну і все.
Ба більше, варто звернути увагу на ще одну річ. Дуже часто наші ЗМІ і всі ці топ-персони постили ці збори і навіть не додумалися спитати у Андрія Садового, це мер Львова, а чи справді така критична ситуація з цими ліками, яких так не вистачає Назарію Гусакову? І врешті самому меру довелося виходити і пояснювати ситуацію. І виявилося, що мерія Львова має гроші для Назарія Гусакова.
Коли з'явилася інформація, що Назарій збирає дуже великі ресурси на додаткову медичну підтримку, це викликало занепокоєння, тому що ліки, які він отримує, за висновками лікарів, є цілком достатні і йому не потрібно більше ліків. Так, можливо, щось змінилося, можливо, потрібна там глибша експертиза. Я з ним говорив минулої середи, я запропонував йому пройти додаткове обстеження, якщо буде потреба, то можна більше ліків йому давати. Але насправді виявляються з кожним днем все нові і нові факти, що він збирає мільйони, мільйони і мільйони гривень. І виникає питання, чи ці кошти цільово використовуються.
Ну а тепер давайте ж розберемося, що допомогло вивести цю схему на чисту воду. Перше. Пильність і небайдужість українських громадян. Тих, хто якраз сидить на соцмережі X і дуже активно постить такі речі, які вони вважають підозрілими. Виявилося, що з цими банками є певні підозри. Тому що коли дописувачки попросили у Назарія Гусакова, а де ж звіт, він сказав, ну, дивіться, не на часі. На питання, а де ж звітність, Назарій сказав, що до зборів у мене фактично не збір, це постійна допомога мені від небайдужих людей для допомоги моєму непростому житті, типу як підписка на Netflix. Ну а далі виявилося, що Назарій ще в 2013 році промишляв із дуже схожими зборами, але збирав він потім там на інші речі, наприклад, крісло колісне. До якого ж висновку це нас підводить? Перше і головне, я вже повторила це кілька разів. Людина із тяжкою формою інвалідністю не рівноцінно хороша людина. Точніше, не завжди хороша людина, бо бувають люди різні. Наприклад, Олексій Журавко теж був людиною з вродженою інвалідністю, дуже тяжкою, але це не завадило йому стати сепаратистом, колаборантом і дуже активно допомагати русні окучувати нашу окуповану у 2022 році Херсонщину. Тому в часи нашої війни краще звертати увагу на збори якраз таки не військові підрозділи. І то, знаєте, на ті військові збори, де є імена, прізвище, належна звітність і військові частини. Коли ж мова йде про оці такі персональні збори, то завжди краще погуглити, чи є якась можливість і опція безкоштовної допомоги. В цьому контексті я дуже хочу звернути увагу на пост українського військовослужбовця Олександра Жугана Єнота. Це, до речі, старший навідник мінометної батареї 2006-го окремого батальйону 241-ї окремої бригади сил ТРО. Дуже класний чоловік, ми з ним знайомі, у мене було з ним інтерв'ю, прекрасна людина.
І от він звернув увагу, що один стендапер вирішив зібрати собі на лікування тривожного розладу. Але вийшло не все так однозначно. Слухаємо, що каже пан Єнот.
Так, мої багаті друзі, я бачу, що вам нема куди донатити більше, і ви нічого не придумали краще, ніж задонатити Станюку на лікування тривожно-депресивного розладу 100 тисяч гривень. Ахуєть. А, слухайте, давайте я розіграю оцю хуйню, яка прилетіла нам в бліндаж, за 100 тисяч, і ви зберете її за один день. Я не знаю, ну, типу, люди, альо, що з вами?
Тому варто звернути ще увагу і на такий момент. Коли ваш блогерський чи медійний кумир постить якийсь збір, і ви не впевнені у цьому зборі, краще перепитайте у свого кумира, чи все там нормально. А де ж звітність? То чи варто допомагати ближньому і надалі? Так, але це має бути 100% залізно надійна історія. Для чого? Щоб потім не розчаровуватися, що в когось там мільйони доларів на криптогаманці, і ця людина буде спокійно і чудово жити своє краще життя в Дубаї чи в Іспанії. Ну а наостанок я хочу трошки підтримати тих, хто міг повестися на подібну схему і кинув донат для карточки Назарія Гусакова. Видання «Бабель» написало дуже таку цікаву історію про схожу шахрайську схему, але в США. Отже, там фігурує такий президент Американського фонду боротьби з раком, якого звати Джеймс Рейнольдс. Зацитую. За 30 років його організація зібрала близько 190 мільйонів доларів. Майже всі ці кошти йшли на рекламу юристів і розкішне життя Рейнольдса та його родини. Згодом його близькі заснували власні шахрайські фонди. У 2015 році проти Рейнольдса позивалися усі 50 американських штатів, але досягнути вдалося хіба що розпуску його фейкових благодійних організацій. До в'язниці так нікого й не посадили, не кажучи вже про те, щоб повернути гроші. Що цікаво, на Рейнольдса працювали цілі кол-центри, оператори яких запевняли, що кожен цент з вашої пожертви піде на допомогу онкохворим. Тому, друзі, яке б медійне і блогерське ім'я ви не бачили в якомусь зборі, обов'язково питайте про звітність і чи вважає ваш Ткач, Бігус, Соколова та інші медіаперсони, що цей збір вдалий і саме те, що треба зараз країні під час російського літнього наступу. Всім дякую за увагу. Це був розбір непростої історії, яка вдарила по всім історіям волонтерства, але не має робити нас більш черствими до проблем ближнього, наших військових і, можливо, якоїсь хворої дитини, чия мама та тато викладають повну звітність. От таким людям можна допомагати. Всім дякую за увагу. Це було ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і розбір такої дуже тяжкої, непростої, морально-етичної, я б сказала, історії.